Вітаю вас, малята, і запрошую помалювати разом зі мною. Сьогодні ми з вами познайомимось з найдавнішою у світі професією. Квіточки він підливає, кущики він підстригає, він до праці дуже звик, зветься просто садівник. Садівник – одна з найдавніших професій на землі. Садівництво зародилось у далекому минулому, коли люди, осівши на постійному місці, відчули необхідність облаштування світу навколо себе. Цю цікаву професію оспівували в піснях, віршах, картинах. В саду працює садівник, дерева обгортає, кущам він форму придає, троянди поливає. Створив він затишок в саду, охоче я туди іду. Скажіть, діти, яка найгарячіша пора року у садівника? Так, це весна та осінь. Щоб вирощувати чудові врожаї, для роботи садівнику потрібні лійка, сапка, садові ножиці, граблі, лопата та тачка. Цвіте бузок молочно і лілова, чаруючий навколо аромат. Цвіте бузок рожева, фіалкова та звеселяє все навколо й сад. Бузковий кущ, немов букет великий, яка краса у гронах на гілках. Цвіте бузок, звичайний і привітний, а я шукаю щастя в пелюстках. Давайте і ми перетворимося у садівників і намалюємо гарний кущ. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу чорного кольору, ватні палички, гуашеві фарби, пензлик і ваш гарний настрій. Листочок тримаємо ми вертикально і спочатку зеленою фарбою намалюємо гілочки нашого бузка. Ось так. Ватною паличкою починаємо малювати квітучу гілку бузка. Ось так повністю Замальовуємо площину. Відтіняємо рожевим кольором. Для цього ми змішали білу та червону фарбу. У нас вийшов ось такий рожевий колір. І паличкою тільки з одного краю відтіняємо. І так ще три гілочки. А зараз ми зеленою фарбою намалюємо листочки бузка. Вони схожі на сердечко. Ось так. Та зафарбовуємо. Ось такі гілочки бузка вийшли у мене. У вас все вийде обов'язково. Малюємо. Чекаю на ваші гарні квіти. До зустрічі, малята!